Отак має виглядати щира рекомендація блогера. Куча баночок, про які вам розказують, а потім не користуються, це, звісно, класно. Це щира рекомендація, хто б там що не казав. Дуже цікава посилка, тому я думаю, вам буде корисно. А в кінці ще подарунок для вас. Почну спочатку. У мене є два парфума. Маленькі ведмедики, ну і мій улюблений Black Opium. Ці у мене вже закінчились, а ці я залишаю на осінь. Але так як я тривожник, і поки що не багатий тривожник, Parfum City – моє спасіння. Перевіримо, чи схожі вони на оригінали. До речі, ведмедиків я брала із категорії люкс. Боже, дівчата, це розкіш. І скажіть мені, будь ласка, в чому різниця? Ну, крім розміра, звісно. А чи є сенс переплачувати? Оце сімсот дев'яносто дев'ять гривень, а це дві тисячі п'ятсот. Нюхаю оригінал. Люблю його. І тепер люкс копію. Ідентично. Боже, вони однакові. Тому якщо ви любите ведмедиків і не хочете купляти оригінал, сто відсотків це вам треба. А пшик який. Тепер Black Opium. Мені цей парфум пахне карамельним лате. Я не знаю чого. Це такий важкий жіночий валютний парфумчик. А це з Parfum City. До речі, брала я їх не в люкс. Я бачу одну відмінність – це колір цієї капсулки. Тобто тут рожевий, а тут помаранчевий. Мені здається, що ці навіть насиченіші. Так як в них є мої улюблені постійні акції три дорівнює дев'ять, мініатюрки, шопери, оця вся штука. Як я залишу себе без улюбленого пластика? Ці мені підібрали дівчата-консультанти. Я не знаю чого, але мені вони просто пахнуть чимось свіжим. Це This is Here дев'яносто сім нуль один. А оце, на хвилиночку, ті, що я завжди хвалю із ароматом чистоти. У мене вже є одні, і я взяла ще одні. Мені воно дуже пахне чистою білизною. Я кайфую від цього аромату. Поклали, звичайно, одну мініатюрку в склі. А де назва? А як тепер назву узнати? Тут, тут не наклеєна наклейка. Тому ще раз переконайтеся в тому, що я реально користуюсь цими парфумами і всім серцем їх люблю. Звичайно, дарую вам мій промокод, по якому вам від мене покладуть маленьку мініатюрку в подарунок. І, до речі, від двох одиниць товару в них ще безкоштовна доставка. Тому я не бачу причин здержувати себе, дівчатки.